Я вже тут працюю з 1 грудня 1980 року, 44-й рік як тренер. А до того я тут тренувався з березня місяця 73-го року по 80-й рік. Я в цьому залі провів вже 51 рік. Тут пройшло моє дитинство, моя молодість, моє зріле життя і дожив до цього часу. Я колись у своєму класі був найсильніший, і мій товариш пішов на боротьбу, і я у нього програв на траві. Я вирішив займатися боротьбою, тому що я не міг витримати того, що я йому програв. Я вирішив займатися боротьбою. Тут мої друзі були, однокласників дуже багато було, і я прийшов разом з ними тренуватися. Ну, вони всі залишили боротьбу, остався я один, який прийшов найпізніше, і залишився я тут. Перший тренер мій був Олександр Лазарович Лейдерман, який виїхав був у 88-му році у Америку, в Штати. Потім другий тренер був Анатолій Романович Тулей, він ще й до цього часу працює в коледжі фізичної культури у Франківську. Ну, а також я дуже багато ходив на тренування до Ігоря Адамовича Барни. Він мене возив багато на змагання по всій, і в Білорусі, і в Молдавії, по всій Україні. Так що я рахую, що він також багато вклав для цього, щоб я став таким спортсменом і тренером. Тренер це все, це і батько, і вчитель, і старший товариш. Можна сказати, що для дитини, для гарного спортсмена це все. Я прийшов з армії, навіть і не знаю як. Тут не було кому працювати. Мене колишня директорка цього закладу запросила, щоб я прийшов працювати тренером. Я ще ні вищої освіти не мав на той час, у 80-му році, але так як я був майстер спорту Радянського Союзу, на той час можна було йти працювати тренером. Я прийшов, мені сподобалось, ну і тим більше, що я ще, крім того, що я працював тренером, я ще і сам займався тренуванням. Сам виступав на змаганнях, їздив за збірну області на той момент на чемпіонати України. І так мені сподобалось, ну і я <laughs> залишився до цього часу. 11 років я пропрацював директором спортивної школи. До 5-ї години це була адміністративна робота. Після 5-ї до 8-ї години я приходив у зал і працював як тренер. Ми всіх приймаємо і всі займаються. З часом воно хтось відсіюється, комусь не подобається. По-різному буває, але залишаються ті, які хочуть чогось добитися. Треба працювати, працювати і ще раз працювати. І не жаліти себе. Треба все вкупі разом взяти. Швидкість, сила, виносливість, бажання. Все має бути рівномірно у людини розвинуто. Треба мати підхід до них, треба Ну, з ними переговорити, переконати і так далі, щоб людина залишилася, повірила в себе, що вона чогось може добитися, переконати словами, морально і так далі. Не застосовувати фізичних ніяких вправ проти спортсмена, це я не поважаю. Так само це не в моїх інтересах. Кращі слова для спортсмена — це буде найкраще. Підбадьорити його і переконати. Буває, наприклад, із тисячі людей може великим спортсменом і не стати ні один. А буває, із п'яти-шести може чотири чоловіка стати спортсменами. Наприклад, в мене була група, от Тарас Олексійович, який зараз працює тренером, Кіт Тетяна, Свирид Андрій. Їх було шість чоловік, із них чотири стали великими спортсменами, і також багато з них, майже всі залишилися у спорті як тренери. Безрука Мар'яна працює тренером, Кіт Тетяна, Тарас Олексійович Дин. На даний час, можливо, з 10 тренерів, а в спорті вчителями фізкультури багато працюють, також працюють на керівній посаді мої вихованці. У мене ще є тренерська мрія, щоб мої вихованці зайняли якусь медаль на Олімпіаді. Це один єдиний цей, де ще мої спортсмени не завойовували медалей. На Олімпіаді виступала Кіт Тетяна, на попередній вона зайняла восьме місце було, але медалі ще ніхто з моїх спортсменів не завоював. Надіюсь на Філіпович, вона зараз буде їхати як запасна на Олімпіаду в Париж. Зараз вона в Києві на зборах, а на майбутнє планується так і в збірній, що її готують вже, планують, верніше, до наступної Олімпіади, що вона має там виступати. Як воно буде, життя покаже. Я би сказав, що не треба спішити з результатами, треба йти поступово, тренуватися наполегливо, а результат в свій час прийде.